Пройшло вже більше 580 днів з початку великого жахіття, яке прийшло на нашу землю. Це війна. Почуття, які ми переживаємо зараз, неможливо передати словами. Їх просто немає. Ми пережили і окупацію, і підтоплення після руйнування Каховської ГЕС. Та сьогодні і вдень, і вночі чутно завивання сирен. Вони сповіщають, що через короткий час нас розпочнуть обстрілювати. За останній час через масові обстріли було зруйновано багато приміщень, навчальних закладів, садочків, шкіл, інститутів, багато адміністративних установ, багато поверхівок та місць масового скупчення людей. Це викликає багато паніки та страхів в тих людей, які залишились в нашому місті. Але церква сьогодні продовжує свою роботу і допомагає містянам як в матеріальних, так і в духовних потребах. В ці тяжкі часи наша церква надає притулок і надію для пересічних громадян нашого міста. За весь цей час ми мали змогу допомагати тисячам людей. На сьогоднішній день в нашій церкві ми проводимо 5 служінь кожного тижня. Особливими для нас є служіння у вівторок та четвер. Це дні, коли до нашої зали приходять багато нововернених людей, які одержують при вході в нашу церкву нові завіти. І разом з ними ми досліджуємо Боже Слово. Вони вчаться читати Біблію, шукати в ній відповіді на свої питання та довіряти своє життя Господу. Зараз ми закінчуємо читати з новонаверненими людьми Євангелія від Іоанна, яке ми почали читати з ними. Дуже приємно споглядати за тим, як люди, які ніколи не тримали в руках Біблію та ніколи не читали в своєму житті жодного вірша з Писання, зараз відкривають Євангеліє та гортають сторінки Святого Письма разом з нами. Як наслідок цього, новонавернені люди хочуть приєднатись до нашої церкви та готові прийняти святе водне хрещення. Для цього ми проводимо разом з ними додаткові зустрічі, де спілкуємось на тему хрещення, для того, щоб їх крок був свідомим дійством та посвятою свого життя Господові.
Сьогодні, коли в нашій країні багато горя та лиха, батьки нашого міста приводять своїх дітей до нас на заняття недільної школи. Так як майже всі викладачі недільної школи виїхали на початок війни, ті сестри, які залишились в церкві служити людям міста, об'єднались для того, щоб поновити роботу в недільній школі. На сьогодні до церкви приходить багато нових дітей. Поряд з цим ми обновили роботу з підлітками. На сьогодні це дуже важливе служіння, адже діти мають чудову можливість серед війни, коли всі школи та учбові заклади закриті, спілкуватися з однолітками в класі, рости духовно в любові викладачів, досліджувати та читати Боже Слово. Одним із провідних служінь в нашій церкві є також підтримка жителів селищ нашої області, які сильно потерпають на сьогодні від обстрілів. Декілька днів тому ми відвідали села, які напередодні були обстріляні ворогом. Було дуже приємно, коли назустріч нам вийшло багато людей з дітьми. Вони були дуже раді бачити нас. Кожен раз зустріч із християнами нашої церкви для них це маленьке свято. Адже в такі хвилини ми можемо разом з ними молитись за їх селища та рідних, співати хвалу Богу та мати гарне спілкування в єдності та надію на майбутнє. Також ми привозимо їм все, що тільки маємо, для того, щоб їх життя було полегшене під час війни. Дивлячись на цих людей, крається серце. До війни вони жили в ізоляції. До багатьох з цих сел не ходив громадський транспорт. А зараз вони ще більше потерпають від мінометних та ракетних обстрілів. Коли ми під'їжджали до селища, нас зустрів підліток на ім'я Максим. Цей хлопець розповів нам по дорозі про свою сім'ю. Вони виїхали з селища Олександрівка, коли це село було повністю зруйновано. Після деокупації старшого брата, якому було всього 23 роки, взяли на війну. Через місяць його вбили.
Сьогодні Максимка – єдина мамина підтримка, адже в сім'ї підростає ще три маленькі сестрички. Це тяжке сьогодення дітей війни. Одна із цих сестричок, п'ятирічна Женя, завжди чекає нас і з радістю біжить до мене на руки. Ось ми разом на фото. І це спонукає нас постійно приїжджати в ці селища і приносити цим маленьким дітям частину Божого тепла та любові. Це і є значна частина нашого служіння. Ми дякуємо від усього серця всім тим, хто звершує разом із нами цю велику роботу для Господа та людей. Без вашої підтримки ми були б не в змозі звершувати усі церковні служіння. Нехай Господь благословить вас усіх, дорогі наші друзі, за вашу посвяту та добрі щирі серця.